Автівка, реанімобілі, теплі речі та патріарше благословення – усе це сьогодні подарували різним підрозділам, які воюють в зоні АТО.
Один автомобіль буде передаватися одинадцятому батальйону Київська Русь, другий автомобіль реанімаційний буде передаватися першому добровольчому мобільному шпиталю імені Драгоманова, а джип буде передаватися ДУКу ОУН, медичній частині, яка стоїть прямо в Пєсках.
Три реанімобілі охрестили ластівками. Кошти на купівлю двох автівок зібрали церкви Переяслав-Хмельницької єпархії. Ще одну швидку придбали українці з Лос-Анджелеса. Нині машини чекають на укомплектацію необхідним медобладнанням. Потому доставлятимуть поранених бійців із передової до шпиталів. Кажуть, із такими машинами шансів вижити у хлопців буде значно більше.
Есть автомобили, а, так называемые санитарки в войсках. Там можно практически человека транспортировать. Здесь, получается, можно не только транспортировать, еще в ходе транспортирования оказывать медицинскую помощь. Плюс будем подготовку проводить, чтобы люди просто могли именно пользоваться этим оборудованием.
А от джип помандрує у бік Донецького аеропорту. Водій швидкої Ігор на передовій з липня. Нині служить у медроті у Пісках. Від нової автівки у захваті.
Супер. Супер. Я думаю, ця машина має врятувати не одне життя.
Та скаржиться, машини для евакуації поранених та реанімобілі надовго в зоні АТО не затримуються.
Машина – це розхідний матеріал. Я як водій швидкої, конкретно з першої лінії, вам можу сказати, конкретно машина живе до місяця часу. Е, позаминулої неділі під мінометним обстрілом за сім хвилин ми втратили чотири машини.
Забирати подарунок приїхали і захисники летовища. Серед них і наймолодший кіборг Слива. Йому лише вісімнадцять. Вчився на кухаря-кондитера. В зоні АТО перекваліфікувався на медика.
Коли почалося це все-таки, почали нас бомбити дуже сильно, і не було кому просто надавати медичні допомоги. Ну і ми взяли за це.
Усі подаровані автівки освятив патріарх Філарет. Загальна вартість подарунків – триста тисяч гривень. За останні два місяці Українська православна церква Київського патріархату зібрала на потреби бійців АТО понад двадцять два мільйони гривень. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.